Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господаря, подивися.
Любий дідусю Морозу, подаруй на Новий рік моїй матусі чарівні крила, щоб вона швидше прилетала з роботи, обіймала мене і читала казочку. А моєму таткові подаруй терпіння, бо я буваю іноді неслухняна, щоб він більше посміхався і цілував мене. А дідусям і бабусям подаруй здоров'я, щоб вони бігали, гралися зі мною і не втомилися. Дідусю Морозу, милий, зроби так, щоб у всіх, всіх малят були такі лагідні матусі, добрі татки і чудові дідусі з бабусями, як у мене. А мені подаруй братика чи сестричку. Всім, всім принеси новорічне диво, щоб вони стали найщасливішими, найдобрішими і найздоровішими.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.